Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу в даному відео вам розповісти, на які безкоштовні медичні обстеження ви можете претендувати та які безкоштовні медичні обстеження ви можете пройти безпосередньо у сімейного лікаря. Хтось раніше з вас мені задавав дане запитання, тому більш детальніше, більш конкретніше зараз вам все розкажу. Адже відповідні роз"яснення надало Міністерство охорони здоров'я України. Насправді є визначений перелік лабораторних та діагностичних досліджень, які можна пройти безкоштовно. Для цього вам обов'язково необхідно мати декларацію з лікарем первинної медичної допомоги. Фахівці Міністерства охорони здоров'я надали інформацію, які ж медичні обстеження можете ви зробити безкоштовно. Безпосередньо на прийомі лікар вас оглядає, проводить скринінг на певні захворювання та може також зробити швидкі тести на інфекційні захворювання. Хочу нагадати, що внутрішньо переміщені особи мають такі самі права, як і інші громадяни країни. Якщо людина звертається до медич... по медичну допомогу до медичного закладу, їй не можуть відмовити через відсутність декларації. До речі, хтось мені задавав це питання, тому відразу відповідаю. Навіть якщо у вас немає декларації, вам не мають права відмовити в надання медичної допомоги. Внутрішньо переміщеним особам все ж таки також потрібно обрати сімейного лікаря, до якого ви будете постійно звертатися у разі потреби, та переукласти з ним декларацію. Це покращить в першу чергу доступ до медичних послуг. Ви зможете навіть отримувати рецепти за програмою «Доступні ліки». У сімейного лікаря безоплатно ви можете пройти інструментальну діагностику, це електрокардіографію, потім пікфлоуметрію, це пікова швидкість видиху для оцінки дихальної системи, вимірювання гостроти зору та слуху, отримати направлення для консультації за лікарем-спеціалістом, скринінг на наявність розладів психіки та поведінки та раннє виявлення ВІЛ, туберкульозу, гепатиту, інфекцій, які передаються статевим шляхом. Крім того, пакет також включає такі аналізи, як загальний аналіз крові, сечі, аналіз рівня холестерину та глюкози в крові. Також на проведення лабораторних досліджень лікар виписує вам направлення та направляє вас до лабораторії. У Міністерстві охорони здоров'я України підкреслюють, що ви не повинні сплачувати додаткові за такі витратні матеріали, як пробірка для аналізу крові, рукавичка, шприц, спиртова серветка, вата або спирт. Адже усі витратні матеріали в першу чергу входять до, до вартості первинної медичної допомоги, до вартості даних послуг, які оплачує за договором Національна служба здоров'я України. За необхідності лікар первинної медичної допомоги може вас направити на інші аналізи або до іншого лікаря, тобто до лікаря іншої спеціалізації.
Ось така ситуація стосовно того, які обстеження ви можете пройти безкоштовно у свого сімейного лікаря. Ви звертаєтесь, я думаю, що в принципі всі це прекрасно знають, ви звертаєтесь насамперед до свого сімейного лікаря, він вам виписує направлення. Просто прерогатива того, якщо у вас є декларація з вашим сімейним лікарем, то навіть якщо вас направлять до іншого лікаря іншої спеціалізації, ви можете пройти дані обстеження безкоштовно. Тому от така інформація станом на сьогоднішній день. Як це працює, поділюся з вами також, тому що от сама безпосередньо буду користуватися такою послугою. Звернулася до сімейного лікаря, він мені виписав направлення, іду до лікаря іншої спеціалізації, потім вам поділюся і поясню, як це працює. Хоча я впевнена, що більшість з вас вже знає. Також хтось мені задавав питання стосовно питання доступних ліків. Якщо вам цікаво, будь ласка, задавайте питання. Якщо ні, якщо бажаєте, приписуйте в коментарях, я можу відзняти окреме відео, де вам більш детальніше розказати про доступні ліки, які, перелік яких препаратів туди входять, і які є безкоштовними, за які необхідно здійснити доплати. Тому якщо вас більш конкретніше когось це зацікавить, будь ласка, пишіть, я обов'язково з вами поділюся даною інформацією. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.